дев'ята нуль нуль. Лікарня Святого Мартина. У відділенні переливання крові активно збираються люди. Всі вони прийшли здати кров та її компоненти. Медичний огляд проходить і пан Володимир, почесний донор. У чоловіка чи не найзатребуваніша наразі група крові – четверта позитивна.
Я начал кровь сдавать с семнадцати лет, будучи, ну, учился в техникуме. А кровь начал сдавать, ну, не знаю, кому-то пригодится моя кровь. Звання я ношу с, с, квітня, с квітня месяца этого року. Кому-то же надо будет кровь моя. Кому-то помогу, кого-то спасу.
До здачі готується і пані Світлана. Жінка вже не вперше стає донором. Каже, це не лише допоможе тим, хто цього потребує, але й корисно для її здоров'я.
Я після здачі крові почуваю себе якби набагато краще. Бо в мене високий тиск, і, ну, і то якби для мене потрібно. Я і здавала і для військових, і для вагітних. Ну, і хто мене так просить, я, я як є як донор, я їм і здаю кров.
Здає кров для потреб наших захисників і пан Іван. Каже, що його кров стане порятунком для тих, хто щодня боронить всіх нас від ворога навіть ціною власного життя.
Чому прийшов? Я думаю, що кожна нормальна людина, яка сьогодні проживає на, у нас на Україні, повинна допомагати нашим захисникам. Я, в принципі, прийняв рішення і однозначно буду це не один раз повторяти, здати кров для наших захисників, а їм Бог допомагає. Це такий маленький внесок, який е, потребує кожній, кожній людині, яка сьогодні на фронті.
У Закарпатській обласній станції переливання крові кажуть, потреба в донорах щоденна. У банк крові необхідно щодня щонайменше п'ятдесят донорів, щоб вчасно допомагати всім, хто цього потребує.
Щоб зробити забір, який допомагає нашим хворим, допомагає нашим військовим. Ну і, звичайно, щоб станція переливання крові мала необхідний запас крові, який потребує, який потрібен для повного функціонування і забезпечення лікарням компонентів крові. На даний момент станція переливання крові потребує всіх груп. На сьогодні орієнтовно очікуємо п'ятдесят донорів, як і кожен виїзд, а на самій станції у нас орієнтовно очікується тридцять донорів кожного дня, що є дуже добре, але все рівно нехватка, потрібно хоча б п'ятдесят кожен день. Відбувається реєстрація, швидкий аналіз крові на визначення групи і на рівень гемоглобіну, потім відбувається допуск терапевта до кроводачі або недопуск, і відбувається сам забір крові, який триває від вісім до десяти хвилин часу.
Стати донором просто. Ним може бути людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, вага не менше п'ятдесяти кілограмів. Загальний стан здоров'я має бути добрий, без гострих захворювань. А головне, потрібно мати бажання допомогти, адже кожна крапля крові – це шанс на нове життя для когось.